Так жарко, що я вже не витримую. Всі ми іноді так любимо, але робити цього не можна. Як врятувати себе у спеку, зараз розповім. Спекотна погода завдає чимало клопоту людям. Є кілька простих порад, які дозволять мінімізувати наслідки впливу високих температур атмосферного повітря на здоров'я українців. Лікар-терапевт Тетяна Середа розповіла, для кого небезпечна спека.
А для кого небезпека в першу чергу під час спеки? Це для дуже маленьких дітей і для людей похилого віку. Ну і для людей, і ще раз кажу, із захворюваннями серцево-судинної системи, тому що вони страждають більше, ніж звичайні люди.
Одяг – один з головних факторів, який потрібно враховувати під час спекотних днів на вулиці.
Одяг повинен бути із тканин натуральних, це хлопок, це шовк, із тканин світлих, які відбивають сонячні промені. Крім того, необхідно захищати не тільки тіло, але треба захищати обов'язково голову.
Надмірна спека може спричинити сонячний або тепловий удар. При сонячному ударі промені світять на голову, вона перегрівається, і це велика небезпека для клітин мозку. Навіть може виникнути набряк мозку, а при тепловому ударі навантаження йде на серцево-судинну систему.
Якщо це, ще раз повторюсь, сонячний удар, необхідно охолодити голову, необхідно щось холодне прикласти до голови, охолодити головний мозок. Якщо це тепловий удар, необхідно людині прикласти холод до ділянки серця, до ділянки руху магістральних судин, руху крові по магістральних судинах, тобто це ліктьові згини, це пахвова ділянка, це підключична ділянка.
Якщо у людини пітливість, особливо під час спеки, то краще залишитися в прохолодному приміщенні. Також обов'язково уникайте довгих поїздок у громадському транспорті.
Максимальні часи сонячної активності – це від 11 години дня і до 4 години. Тобто оцей період краще уникати знаходження на відкритому повітрі, де немає кондиціонера, де безпосередньо світять сонячні промені, де висока температура навколишнього середовища.
Небезпека полягає не лише в тепловому та сонячному ударах. Також ультрафіолетові промені викликають онкозахворювання.
Є така закономірність. Чим більше людина знаходиться під прямими сонячними променями, отримуючи засмагу, чим більше годин вона знаходиться, тим більше вірогідність того, що перенавантаження на шкіру тими сонячними ж променями може викликати онкозахворювання шкіри.
Серед правил, актуальних не лише для спеки, а й загалом, уважно прислухатися до свого організму. Якщо хочеться спати, потрібно поспати. Якщо пити, випити води. Якщо паморочиться в голові або стало погано, повернутися додому, звернутися до перехожих по допомогу або викликати швидку. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.